Так сумно бачити, як віруючі і навіть служителі кажуть: ми хочемо собі це служіння чи те, це засмучує Ісуса. Адже такі видатні люди, як апостол Павло, апостол Петро, писали свої послання в останні роки свого земного життя. Їм відкривався духовний світ. Апостол Петро знав живого Христа, померлого і воскреслого. Він ходив з Ісусом по воді, був одним з трьох апостолів, які стали свідками перетину світів, коли Ісус зустрічався з Іллею та Мойсеєм на горі. Апостол Павло був узятий на третє небо, бачив рай і чув невимовні слова. Людині не дано їх вимовити. Вони працювали до виснаження з великою турботою про всі церкви. Хто зрівняється з ними? Щоправда, ці обрані люди, маючи такі откровення, результат та настільки близькі стосунки з Богом, не поспішали висловлювати свої думки, вчити когось, доки не набули особистого досвіду. І нині їхніми посланнями користується все людство протягом тисяч років.